Всім привіт, з вами noobfromukraine, і це продовження відео про відкриття 700 скринь. Хто забув, як вони виглядають? Ось так вони виглядають. Так, по ресурсам, скажімо так, токенів впало приблизно десь 15 тисяч оцих токенів, за які купляються файні карти. Кредитів упало приблизно, ну я вже трохи витратив, десь 40 тисяч, що досить таки немало, тому що це рівняється приблизно, напевне, ключів 6 спотлайту, ну 4 точно. Ну і саме цікаве, це, звісно, скільки ж випало варіантів. Ой, трішки поапав я Агату. Добре, це не критично. Так. Це все нові, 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 нові. З цього хобгобліну почалось випадіння варіантів. Я пропоную порахувати. Так, тут 4, тут 6, 10, 16, 22, 28, 34, 40, 46, 52, 58, 64, 70, 76, 82, 83, 4, 5, 6 і 7. 87 варіантів, якщо я не прорахувався. Коротше, <laughs> багатенько, майже сотня варіантів впала. Буду намагатися ще швиденько всі їх хобгоблін. У мене не було ніякого хобгобліна, тому навіть такий, це вже круто. Брут такий впав, досить непоганий. Нехай буде. Кіті Прайд є набагато цікавіше, як на мене, тому, але варіант непоганий. Rescue. Мені подобається варіант, хоча є така вона красуня в мене. До речі, Піксель пізніше там впав. Red Skull. Ну, я не знаю, чібі варіанти, вони такі трішечки.
Ну, на Капітана Америку вже цих варіантів, і всі вони чудові, всі вони красиві. Хоча це тільки другий варіант мій. Красивий варіант, питань нема. Макс Грік, Хазмат — це просто. Це краса. І тим паче в мене не було ніяких варіантів. Тому Ельза Бладстон також не було ніяких варіантів. Красивий. На Бішопа вже багато варіантів. І цей варіант також виглядає цікавим. Фантастичний варіант на Дракулу. Тут взагалі питань немає, не було варіантів, з'явився краса. Небоні не мен він, а мев. Ну, коротше кажучи, класний варіант. На нову класний варіант також. Спайдерхема багато різних варіантів вже. Нічого не можу сказати. Блейд альбомний. Блейдів також багатенько різних є. Піксель, ну просто піксель є піксель. Бейбі і чібі варіанти я коментувати просто не буду. Капітан Марвел дуже красиво. До речі, ой, трішки збився. Хто її малював? А, вот, артисти написані. Девід Накаяма якийсь. Красивий варіант, незважаючи на те, що в мене є і така краса, красивий варіант тут. Арнім Зола. Арнім Зола в мене був, але такий також Арнім цікавий. Сварм. Як на мене, коли він динозавр, це прикольно. Ну, Денхіповський, Денхіпи в цілому непогані. Альтрон не було. Як для пікселя. Ангел. Абсолютно не граюча карта. Варіант, здається, альбомний. Максимус. Багато Максимуса. Сьогодні їх впало аж два. У мене був такий чудовий, він і є. В цілому варіант симпатичний. Леді Сіф, сам піксель красивий, нічого проти не маю. Є варіант красивіший в мене. Так. Не було ніяких варіантів. З'явився піксель. Ну, давайте буде піксель. Місті Найт. Ніяких варіантів не було. Спортивні варіанти мені не дуже подобаються, нехай буде. Ну, бейбі варіанти я сказав. За бейбі я сказав. Дуже красивий Darkhawk. І, напевне, я ним буду грати.
Ебоні Мев, Піксель, дивний якийсь піксель. Дедпул. Ну, на Дедпула вже просто цієї краси. В мене цих Дедпулів. Так, давайте. Отак ось. Отак. І ось так. Ну, 6 Дедпулів вже просто. Але прикольний. Щось нове, я казав в відео, давайте вже альбом на Дедпула. American Chaos. Baby варіант. Зрозуміли. Магнето, Ден Хіп. Здається, альбомний. Чому вони тут не роблять якусь помітку, що це альбомний чи ні? Я не розумію. Добре, кристал. Кристал. Чудово. Чудовий варіант. Питань нема. Rescue Піксель. Ну, як можна грати пікселем, коли є таке, коли впало таке. Ну, добре. Орка, Чібі, Бейбі, все ми розуміємо. З Чібі і з Бейбі. Хеймдал. Ну, знову ж таки, оцей артист Флавіано. Ну, це просто краса неймовірна. До речі, там пізніше і Денхіповський. Я майже не граю ним. Гамбіт. Гамбіт прикольний, як для пікселя прикольний. Містер Фантастика. Нормальний варіант, не знаю, що сказати. Блейд. Блейд прикольний. Блейд прикольний, що я навіть, ну, буду грати цим Блейдом, а чому ні? Псайлок. Це піксель. Як для пікселя вона красива. На Церебро був у мене стімпанк і з'явився такий Blue Prince. Я не знаю, якийсь він недовершений, як на мене, щось недомальований. Ну, мені так здається. Красивий піксель. По Казару питань немає. Shadow King. Прикольний піксель, такий яскравий. Ну, Агата це в саме серденько. У мене не було варіантів на Агату. Ніяких. Денхіповська, прикольна, красива кицька взагалі з такими очима. Супер. Так, не було ніяких варіантів, а тут одразу Адія. Адія варіант, нехай буде. Анджела. Красива Анджела.
Ця Pride Angela і ця Чібі чи Бейбі. А це прям вже така краса красою. Класний варіант, карта граюча, супер. А Vision Pixel, як для пікселя, непогано. Baby варіанти. Killmonger. Прикольний Killmonger. Хоча, як на мене, такий варіант <laughs> цікавіше. Але дивлячись в яку колоду. Baby варіант. Навіть не знаю. Ні, ну, такі красиві демони. Ой, ну, по Дархоуку, я не знаю. Сидіти отаким грати, коли є такі речі. Ух ти. Морф. Морф. Люка Клареті в цілому гарні варіанти малює, тому. Старлорд. Не було ніяких варіантів. Карта, ну, трішечки грає, десь трішки грає. Ріно убогий, як на мене, я не знаю, йому тут обличчя так покарябило. Дуже багато всяких Ріно у мене, хоча карта абсолютно, ну, абсолютно от не граюча. Я не бачив, де всерйоз його використовують. 6 варіантів. Давайте альбом з Ріно, будь ласка. Агент Колсон, не було варіантів, тому навіть Чібі підійде. Навіть Чібі підійде. Грут був у мене варіант, але цікавий такий варіант. Прикольний. Дивний професор Ікс, хоча він тут стоїть на своїх двох ногах, а не в кріслі, тому New X-Men. А, ну це якісь нові там. Якісь нові. Далі буде цікавіше. Бейбі Шанг-Чі. Класна містик. Знову ж таки, на цю містик вже стільки варіантів. Але вона класна. Блін, в ЧБ взагалі супер. Добре, нехай буде. Що, собака була Люка Клареті з написом СССР. З'явилась така, піксель. Нормально. Не було варіантів на Black Knight, а тут одразу Макс Крік, тому супер клас. Якщо не помиляюсь, він в спотлайтах був чи що, не знаю.
Що, в мене був лідер, да, і Люка Клареті. Ну, Люка Клареті. Прикольно, красиво. Люка Клареті, всі варіанти красиві. Не знаю, не граю от цими картами. Бейбі, нехай буде Бейбі. Дезлока також вже багато різного є. Піксель. Прикольний. Прикольний піксель. Бейбі варіант. Хоча цікавий такий жовтий фон. В принципі, якщо класичним варіантом вже надоїло за півтора року грати, то можна трішки бейбіком пограти. Ну, до речі, з анімацією вже воно якось виглядає трішки цікавіше. Забув, забув, вбили цю карту. Непоганий варіант. Піксель красивий. До пікселя питань немає. Що у мене тут по варіантам? Ага, Ден Хіп. Прикольний піксель, він такий якийсь <laughs> такий здоровий, його намалювали. Знову Максимус. Красивий. Редскала ніяк. А, ні, був Чібі. І Чібі упав, і Піксель упав. Це чотири коня апокаліпсиса, да? Пікселі, Бейбі, Чіпі, Чібі, Чібі і ці Денхіпи. Піксель класний. Ну, як нема нічого кращого. Оце взагалі, це вище всяких похвал. Нойер варіант. Це дуже супер. Боже, ще й сразу такий, якщо чебешний. Клас. Тут без питань. Поляріс. Чібі. Як для Чібі ще непогано. Дивний Нова, Бейбі. Casual. Хоча схоже на стиль Люка Клареті. Дуже красивий варіант. Така киця красива сидить у неї на руках. Та й личко таке більш-менш вийшло. Симпатичне. Офігенний варіант. Отут просто клас. Супер. До речі, фойл його портить. Коли отакий червоний, ну, набагато краще виглядає. Колектор. Нарешті, нарешті, хоч якийсь колектор впав. І це також супер. Класичний варіант.
О! Сільвери в мене також вже немало. Що я можу сказати? Якщо піксель колода, то чому ні? Красивий піксель. Ой, я його поміняв. Ну, нехай буде. Добре. Дестроєр. Ніяких не було у мене дестроєрів. І одразу. <clears throat> Ну, як одразу. <laughs> З'являється піксель. Але знову ж таки, оці варіанти заднього фону, вони трішки портять картину. Все-таки. Колектор ще один денхіповський. Схожий на цього. З Gravity Falls на когось він схожий. Дакен не було варіантів. Карта майже не грається, Денхіп красивий. Галактус. Багато галактусів вже є. Денхіп такий потворний, як на мене. Так. Синг. Угу. Ну, з урахуванням, що в мене був тільки піксель, то Hero виглядає цікаво. Досить таки цікаво виглядає. І призм йому йде. Прикольний варіант. В Ево колодах еволюціонера грає. Так, ну Агату ми вже бачили, це я апав Агату. І там паралельно ще випав такий Спайдермен. Денхіповський. Знову ж таки, під колоду денхіпів, нехай буде. Так, що я залутав з альбомів? О, ну це смачно. 2000 токенів — це смачно. Що нам тут випало? А, містик така випала. Пів альбому. Добре. Я не бачу сенсу порівнювати з тим, що було, бо в цілому і так видно прогрес. А, ще й піксельного Дракулу нам дали. Непогано. В цілому, можливо, з урахуванням того, що пікселі падають, колись в мене буде емоція. До речі, красива. Ну, така непогана емоція. Космічні компаньйони. Да, до токенів ще далеко. Прикольна аватарка. Так, одна аватарка, її рахувати не потрібно буде зараз, це вона впала з альбому. Дві аватарки не потрібно буде рахувати. Ну, як ви бачите, 700 скринь і альбоми майже нічого не змінилося. Тобто free-to-play гравцям закривати ці альбоми — це майже Не, ну, скажімо так, якщо ви всю голду будете витрачати тільки щоб закрити ці альбоми, то тоді так, тоді можливо. А іначе і то. Ну, скільки ви альбомів закриєте? Один, два, три. Так. Титули я так просто глянути не можу. Ох, ну я, да, тут не сказано, скільки нових титулів. Я пам'ятаю, промо це було, падало, ось це падало. Я не знаю, десь титулів 50, напевно, впало. Ну, я гадаю, по кожному титулу розбиратися супер немає. Ну, от прикольний такий титул. Ось прикольний. Ось це мені сподобалось. Ось це просто. Це фантастичний титул. Що впало по аватаркам? Last used, new. New, new. Ой. Та багато аватарок нападало. Ось це в мене було, я пам'ятаю. Да, Мобіус перший впав. Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, коротше, не бачу сенсу рахувати. Десь аватарок 50 різних впало. Орієнтовно. Кому цікаво, можна натиснути паузу, порахувати. Я тільки такі цікаві аватарки, може, виділю. Ну, до речі, це виглядає ніби непогано. Але ж аватарки, вони ж без напису йдуть, тому зараз не дуже зручно їх передивлятися. Це цікавий такий. Ну, до речі, Ghost. Хто любить поприкалуватись, такий піксель також цікавий. То таке, ну, аватарки це аватарки, якби, ну, прибавились, то й прибавились якісь.
Просто ту аватарку, яку я хотів, я розповідав в минулому відео, де такий чувак в окулярах, таких чорних окулярах, чи то октопус, чи хто то, чи якийсь звичайний персонаж, не знаю. Він мені не впав. Хоча впало аж 50 аватарок. Добре, можна завершувати відео. В цілому ви побачили, скільки чого, десь 50 титулів. Можливо, більше, можливо, трішки менше треба рахувати, в цьому немає сенсу. Стільки ж десь аватарок впало і 87, якщо я не прорахувався, варіантів. Якось так, пишіть коментарі, ставте лайк. І до зустрічі.